Чи готуватися українцям до блекаутів? Росія знову битиме по енергетичних об'єктах. Путін каже прямо: Росія серйозно відповідає на атаки України по їхній енергетиці. А це значить, удари по нашій інфраструктурі стануть системними. У серпні вже були вибухи на газових об'єктах Одещини, масовані удари по шести областях. Понад сто тисяч людей було без світла. Наприкінці місяця атаки по Києву, Одесі, Чернігівщині.Та що там казати,якщо тільки за перші два дні вересня Росія запустила сто п'ятдесят дронів. Частина з них била саме по енергетиці. Аналітики Інституту вивчення війни попереджають: Москва накопичила ракети та дрони, і удари будуть тільки посилюватись. Мета очевидна – зірвати підготовку України до зими та посіяти хаос. Зокрема, про це попереджав і президент Зеленський. Тож чи чекати блекауту? Ризики високі. Але в Україні вже є досвід зими двадцять другого — двадцять третього років і системи П П О. Тому повного відключення світла по країні найімовірніше не буде. Але локальні і довготривалі відключення цілком реальні.